Місце Москва, метра шість нуль км. Кімнати три, санузли два, висота потолков три, жильці три вкратце. Квартира знаходиться в історичному будинку, якому майже сто років. Зовсім недавно сюди переїхала дизайнер Оксана Нечаєва з чоловіком і маленьким сином. Через пандемію ремонт затягнувся, оскільки виникли складнощі із замовленням меблів і будівельних матеріалів. Весь процес робіт господарі квартири відстежували дистанційно по відео, яке їм надсилали робітники, і дуже переживали за результат. Але в підсумку ремонт навіть перевершив очікування молодої сім'ї. Спочатку в квартирі були дві кімнати і невелика кухня. Мешканці розглядали величезну кількість варіантів, де саме облаштувати кухню-вітальню. За допомогою перепланування вийшло зробити дві окремі спальні і єдину зону для відпочинку. Подробиця. Ми купили цю квартиру з первозданним ремонтом. Тут була зроблена зовнішня проводка, а на стінах старовинна ліпнина, само собою. Напрошувалося рішення, що ліпнину потрібно зберігати, але відновити її просто не представлялося можливим, тому ми вирішили зробити нову ліпнину приблизно в такому ж стилі, розповідає Оксана. Щоб розширити простір, дизайнер використовувала великі дзеркала. Таким чином створюється відчуття, що в квартирі в два рази більше місця. На підлозі встановили плінтус з вбудованою світлодіодною стрічкою, на стінах повісили світильники, які світять вгору і вниз по стінах. Прекрасно освітлюючи молдинги, Оксані не хотілося робити акцент виключно на класиці, тому на стелі передбачені споти, вони трохи полегшують інтер'єр і роблять його більш сучасним. Вибір дивана для м'якої зони був не дуже складний. У нашій минулій квартирі стояли красиві дизайнерські дивани, на яких абсолютно неможливо було сидіти. Тому найголовніший критерій був, щоб ти сів і потонув в ньому. Саме цей диван стояв в салоні, ми на нього впали і зрозуміли, що більше з нього ніколи не встанемо, жартує дівчина. У вітальні вирішили додати трохи квіткових елементів на молдинах, але при цьому не стали перевантажувати інтер'єр. Скляний журнальний стіл легко очищається екотряпкою, яка видаляє всі сліди і відбитки рук. Як тільки дитина бачить, що стіл чистий, він підходить і робить на ньому малюнки своїми пальчиками, посміхається Оксана. Як сказав Гомер Сімпсон, у вас що, немає телевізора? До чого тоді повернута вся ваша меблі? Телевізор у вітальні є, і всі меблі повернуті до нього. Я довго вибирала телевізор, мені дуже важливо було, щоб він був сучасним і відповідав моїм вимогам, тому я зупинила вибір на T-Serif від Samsung, каже дизайнер. Телевізор поєднує в собі сучасні технології і витончений дизайн, розроблений в паризькій студії братів Бурулек. Стильні деталі корпусу допоможуть прикрасити будь-який простір. У комплекті T-Serif йде знімна металева підставка. Ви можете його поставити на стіл або залишити на ніжках, як це зробила я.
розповідає Оксана. У будь-якому випадку він буде чудово виглядати в інтер'єрі. Інтер'єрний режим амбієнт – ще одна особливість цього телевізора. На екран виводяться головні новини або інша корисна інформація. Також можна встановити улюблені фото або навіть прогноз погоди. Телевізор став яскравим акцентом в дизайні цього інтер'єру. Ніша на кухні зроблена не випадково. Хотілося уникнути великої кількості кутів, тому, щоб зробити зону кухні вітальні квадратної, довелося встановити нішу. Також вона несе функціональне навантаження, в ній провели вентиляційні канали, вся велика техніка вбудована, над варильною поверхнею знаходиться прихована сенсорна витяжка з підсвічуванням, яка висвітлює всю робочу поверхню. У ящику над витяжкою зберігаються келихи, у навісних шафах знаходиться сушка для тарілок і чашок. Також на кухні передбачена колона з вбудованою побутовою технікою, духовкою і мікрохвильовкою. У нижній частині знаходяться ящики для каструль і дрібної побутової техніки. Над мікрохвильовкою розташована шафа для побутової хімії, щоб маленька дитина не зміг до нього дістати. У висувних ящиках зберігаються столові прилади і дрібна кухонне начиння. Стільниця виконана зі штучного каменю. За ним досить легко доглядати, єдине, що не можна ставити дуже гарячі предмети. Фартух – це єдина керамічна плита, у нього вбудовані такі ж розетки, як і у всій квартирі. Оксана колекціонує цікаві чашки, особливо з тематичних парків, таких як Діснейланд і Юніверсал. На одній з чашок зображений улюблений персонаж дизайнера Гомер Сімпсон. Головне правило в оформленні спальні було не навантажити це приміщення, але все-таки тут знайшлося місце для зберігання, незважаючи на відсутність шаф. Під ліжком розташований великий горизонтальний шафа, в який поміщається досить багато речей. Узголів'я ліжка виконано на замовлення. Схожі картинки я побачила в інтернеті і ще на стадії планування ремонту зрозуміла, що хочу узголів'я тільки в стелю. Дуже довго не могла визначитися з малюнком і кольором, розповідає дівчина. У нас навіть була куплена ліжко морського блакитного кольору, але потім я вирішила від неї відмовитися. Ми взяли ліжко іншого кольору і вибрали узголів'я ніжного пастельного відтінку. Дизайнер підібрала підвісні світильники у формі кулі і опустила їх на рівень, де зазвичай розташовується вбудоване освітлення. Сама казкова кімната в квартирі – це дитяча, її оформили так, щоб дитина відчувала, немов грає на вулиці, і ні в чому собі не відмовляла. На підлозі постелили м'який штучний газон. Цегляна стіна біля вікна повторює оригінальну історичну кладку в будинку, але виглядає більш сучасною. У дворівневої конструкції у вигляді казкового будинку розташовані спальне місце і ігрова зона, яку в майбутньому, коли з'явиться друга дитина, можна буде використовувати в якості ліжка. У нижній частині знаходиться об'ємний висувний ящик для зберігання іграшок. Стеля натяжна з печаткою у вигляді неба з хмарами.
Під ним розташовано безліч світлодіодних стрічок, щоб небо світилося рівномірно суцільно. Також для освітлення використовували справжній ліхтарний стовп, який вкручений в підлогу, на ньому можна безпечно висіти, стрибати, скакати. Ліжко замовляли у фірмі, яка спеціалізується на дитячих меблях, особливо на таких будиночках. Це єдиний будиночок, який більш-менш сподобався Оксані, оскільки він створює ефект казки. Крім того, тут функціонально використовується кожен сантиметр. Ванна кімната невелика, тому перед дизайнером стояло завдання максимально розширити простір. Це вдалося зробити за допомогою широкого дзеркала, яке займає більше п'ять нуль площі стіни. У санвузлі встановлена окремо стоїть ванна і змішувач. Також тут є підвісний унітаз, який не займає багато місця, і під ним легко мити підлогу, над ним знаходиться прихований люк для комунікацій. Як і у всій квартирі, у ванні використовували золоту і бронзову фурнітуру, навіть сифон під раковиною золотого кольору. Оздоблення ще не повністю завершено, під дзеркалом планується скляна полиця, у ніші в стіні теж буде встановлено кілька полиць. Люстру дизайнер підбирала до світильників, за колірною гамою вона поєднується з усією іншою фурнітурою. В обробці використовували плитку під натуральний камінь і декоративне панно. Я дуже довго не могла зрозуміти, яку стелю потрібно зробити. Потім вирішила, що він теж повинен бути з імітацією каменю, і виробники роздрукували три ді картинку на натяжній стелі. Ділиться дівчина. У коморі організована пральня зона з шафою і стелажем для зберігання взуття та пилососа. Також тут розмістили прасувальну дошку, драбину і сейф. На полицях зберігаються косметика, побутова хімія для прання, постільна білизна, рушники. І ще нам вдалося помістити сюди душову кабіну, так як я вважаю за краще приймати ванну, а чоловік – душ, розповідає Оксана. Під стелею встановлена сушарка для речей, якою керують за допомогою пульта. Конструкція опускається вниз, на ній можна сушити речі на плічках або закинувши на поперечини. Це чудова альтернатива сушарок, які розставляють на підлозі, вона займає мало місця. Речі сохнуть під стелею, а внизу залишається вільний простір. Всі подробиці у відео.